Уявіть, ми живемо поруч із жінками, ми чоловіки, все життя, але більшість чоловіків навіть не уявляють, наскільки складно, тонко і геніально працює жіночий організм. Частина 2 ще глибша. Тут речі, які справді відкривають очі нам, чоловікам. 7 дивовижних фактів про фізіологію жінки. У жінок інший розподіл сили, і в цьому їхня перевага. Чоловіки мають більше м'язової маси, але жінки витриваліші на довгі дистанції, адже їхні м'язи повільніше втомлюються. Це доведено у марафонах, плаванні та навіть у роботі. Жіноче тіло краще переносить тривалі навантаження. Друге, жіночий мозок гостріше реагує на обличчя і емоції. У ділянках мозку, відповідальних за емпатію, активність у жінок вища. Саме тому вони точніше зчитують настрій, помічають тривогу, холодність, втому. Навіть коли чоловік нічого не говорить, жінка його відчуває. І це не інтуїція, це біологія. 3. Жінка краще адаптується до стресу. Попри міф про емоційність, її організм швидше відновлюється після стресових ситуацій. Естроген пом'якшує реакції нервової системи, а кортизол у жінок падає швидше, ніж у чоловіків. Жінки по-іншому накопичують енергію. Чоловік витрачає калорії швидше, у жінок метаболізм природньо повільніший, адже організм налаштований на більшу стабільність. Це не про повільний обмін речовин, це про іншу біологічну стратегію. П'яте. Жінки мають краще периферичне бачення. Їхні очі ширше фокусуються по горизонталі. Чоловік більше тунельний і <laughs> дивиться прямо. Жінка ширше боковим зором. Тому вони швидше помічають дрібні зміни, які чоловіки геть не бачать. Їхня шкіра, шосте, реагує швидше і сильніше. Вона тонша, чутливіша і активніше пов'язана з нервовими закінченнями. Тому жінки гостріше реагують на температуру, дотик, одяг, матеріали, запах та навіть зміну вологості повітря. 7. Жіночий організм постійно перебудовується. Гормони, енергія, сон, апетит, сприйняття холоду, багато процесів циклічні. Чоловік часто думає, що це капризи, але це природній біологічний ритм, який працює точніше за годинник. Жіноче тіло – це система, яка працює не хаотично, а неймовірно злагоджена. І чим більше чоловік знає, тим більше розуміє її силу, крихкість і мудрість. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні серії, пишіть ваші думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.